Ось вимірювальний прилад. Е, Призначення його не має значення. Головне, що для нього, для його живлення, для того, щоб він працював, йому потрібне зовнішнє е, живлення, напруга. Сюди вставляється крона. Ну, зараз вона коштує в магазині як мінімум сто гривень. Але є простіший варіант. Є простіший варіант. Це акумулятори, які вже не працюють у телефоні, але вони цілком будуть працювати у цьому приладі вимірювальному. Довго і нудно, тому що він споживає невелику енергію, тож вони працюватимуть довго і нудно. А якщо треба, можна підзарядити, це не проблема. Той, хто має такий прилад, той може зробити і зарядний пристрій для зарядки цих акумуляторів. Напруги цих двох акумуляторів цілком вистачає для роботи цього тестера кліщів. Все дуже просто.